З нами на зв'язку Петро Черник, військовий експерт-полковник. Пане Петре, вас вітаємо.
Слава Україні!
Хочемо, звичайно, запитати і про нову групу російських окупантів, тобто вони прибувають в Крим, а я назавжди запам'ятала ваші слова з приводу того, що все одно Крим легше повернути, ніж Донбас. Але бачимо, що Крим просто таки наповнений окупантами. Поясніть, будь ласка, оці зміни і чи не змінили ви свою думку, що Крим все-таки відбити легше?
Ні, я не змінив свою думку і не зміню, і вкотре наголошу, що треба упідводнити Кримський міст. Якщо це стається, якщо ми зуміємо досягнути цієї стратегічної мети, а також закрити повітряний простір над Кримським півостровом, збивати все, що туди рухається, скажімо, Іл-76 чи Ан-124, і топити усі великі десантні кораблі, умовно, це цілком можливо. З допомогою F-16 є хороша ракета AGM-158 JASSM до 900 кілометрів завдання ударів, тобто літак навіть не заходить в зону ризику потенційного збиття противника. Є тільки один нюанс. Такої зброї треба дуже-дуже багато. І тоді дійсно Крим можна задушити. Чому збільшується угруповання? Та тому, що є ризик удару з нашого боку по Перекопському перешийку. Оформляється плацдарм на лівому березі Дніпра, і ми прекрасно усвідомлюємо, що ми таки можемо наблизитися до цієї стратегічної цілі.
Ну, ви неодноразово зазначали, наголошували на тому, що якщо буде в разі, да, якщо буде достатньо, а краще ще більше і більше і більше цієї самої допомоги, то ми можемо навіть, як от, до речі, днями зазначили в Держдепі США, від оборонної, значить, стратегії перейти в наступальну. Про це вони говорили, що протягом 24-го року такі дії можуть бути, але ви кажете, за наявності озброєння. Ну, давайте говорити про озброєння. Перше, що спадає на думку, це снаряди, яких конче бракувало і бракує. Ще там на початку року росіяни на день витрачали 20 тисяч, ми пам'ятаємо, потім зменшилася ця кількість, незважаючи на партнерство з іншими диктаторськими режимами. Ну от Франція нам обіцяє щомісяця 3 тисячі. Ну плюс ще там кілька країн, які зможуть там пришвидшити виробництво цих снарядів, але це точно не буде паритет. На що ви опираєтеся в контексті своїх прогнозів оптимістичних?
Ну, я би не сказав, що мої прогнози є аж дуже оптимістичні, скоріше реалістичні. Акцентую на тому, що успіх може бути досягнутий, знову ж таки, завдяки великій кількості авіації і далекобійних ракет. Є в американців достатньо цієї зброї, але, на превеликий жаль, там є дуже багато політики і страхів, які адміністрація Байдена боїться перетинати в частині, знову ж таки, не побоїмося цього сказати, ядерного блефу, яким Путін лякає весь світ. У частині, що стосується артилерії, то маю нагадати, що Російська Федерація і досі залишається найбільшим виробником артилерійських боєприпасів на планеті Земля. Це в межах 125-130 тисяч на місяць. Американці вийшли на показники 50 тисяч тільки минулої осені і декларують, що на 80 тисяч вийдуть не швидше, ніж 2025 року. Ніхто не думав, що повернеться Друга світова у реальність. Класична артилерійська війна, ба навіть з зразків Першої світової. Тому є так, як воно є. Після Другої світової війни весь західний великий воєнний Світ пішов у ракету. І от маємо ту реальність, яку маємо. Хоча не маю ні найменшого сумніву, що загалом потенціал західного світу у воєнній частині буде наростати, і він направду наростає.
Якраз про підходи. Ви кажете, і Друга світова війна в класичному варіанті щодо артилерії, і елементи Першої світової. Ця війна, вона крокує, зрозуміло, далі. Ми говоримо про технологічність, і от за 2 хвилини прямо в нашому ефірі ми будемо збирати всім світом, всією Україною на РЕБ для третьої штурмової. Поясніть, пане Петре, як уживається стара і нова методика? І все-таки, які методи беруть росіяни і беремо ми, якщо вони зарекомендували себе від Першої світової, і що у нас від другої, окрім артилерійської боротьби?
Ну, окопна війна, вона по факту є як такою. Ми вже доволі тривалий час з осені минулого року у ній перебуваємо. Це класичні елементи Першої світової війни, особливо зразка 1915-1917 років. Про артилерію ми заакцентували, що це повернення її як головного ударного інструменту, але і світ на цю хвилину гібридний. Росіяни, на жаль, випереджають нас у частині радіоелектронної боротьби. До речі, у них завжди була дуже добра школа ще з часів із Радянського Союзу. Ну і восьма фізико-технічна революція у військовій справі на марші – це дрони. От маємо такий особливий гібрид артилерії, дронів і засобів радіоелектронної боротьби. Якщо підсумувати нашу розмову про зброю, то перелом досягне та сторона, котра матиме велику кількість авіації, велику кількість далекобійних ракет, помножені на дрони і помножені на засоби радіоелектронної боротьби. Поки що відносний паритет.
Я би ще поточнив стосовно півдня. Ми починали нашу розмову саме з цього напрямку. От якщо послуговуватися аналізом фахівців Інституту вивчення війни, там зазначають, що, скоріш за все, росіяни будуть більше концентруватися, ну, принаймні на початку 24-го року, на Донеччині, все ж таки, щоб захопити, вийти на адмінмежі областей Луганщини і Донеччини. Це той самий там Бахмут і все, що навколо, Авдіївка, ці населені пункти, де точаться бойові дії. Але чи означає це, що, ну, скажімо, увагу вони будуть, ну, менш прискіпливі до подій на лівому березі, тому що там, наприклад, у наших бійців є успіхи, нині йдеться не лише про Кринки, намагаються, розширюють плацдарм, намагаються виходити там на Олешки, на Голу пристань. І це досить небезпечний напрямок для росіян в контексті там захоплення поступового нами і Кримського півострова. Чи, як ви вважаєте, Південь і Крим, от ці напрямки, вони, що там буде відбуватися в 24-му році, ну, принаймні в найближчі там кілька місяців?
У моєму розумінні, в стратегічному сенсі завдання для росіян не зміняться. Їм принципово треба виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Відповідний наказ, мені видається, Путін віддав. Треба хоч якихось позитивних результатів. А от що стосується Криму у сухопутній частині, то я тут взагалі не маю ніякого оптимізму, тому що Перекопський перешийок укріплений не гірше, ніж так звана лінія Суровікіна. І вони за нього будуть битися з усією силою, на яку тільки Придатні. А в стратегічному сенсі, ну, кожен клаптик нашої відвойованої території важить для нас, і з точністю до навпаки, утримати все, що вони окупували, важить для них. На цю хвилину ми у точці стратегічної рівноваги. Вона неминуче буде порушена. Питання лише коли, за яких обставин і на чию користь.
Пане Петре, і починаємо цей тиждень. Хочеться запитати вас про безпосередньо північний напрямок і про Білорусь, накопичені там сили. Що ви думаєте про ті 40 тисяч і що ви думаєте про безпосередньо можливість задуму росіян наступати?
Ну, я трошки тут унесу філософію. Як казав великий мислитель римський Марк Тулій Цицерон, що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії. То від них можна чекати чого завгодно. Але разом з тим, от на конкретній цифрі 40 тисяч особового складу потребують 825 танків, потребують 2,5 тисячі броньованих машин і потребують до 2 тисяч реактивних систем залпового вогню і ствольної артилерії. Немає цього всього. От об'єктивно немає. Якщо забезпечення на 50-60%, то це буде дуже добре для них. Плюс, пригадаємо початок цієї війни, вдарили найкращим контингентом, який тільки мали. Ми впоралися. Це при тому, що там не було повноцінних інженерних споруд, не було мінних полів, а зараз вони є. І дійсно, якщо вони на це відважаться, то маємо розуміти, що будуть рухатися тільки дорогами, бо через ліси і болота точно не підуть. А працювати на дорогах ми навчилися. А за запасами FGM-148 Javelin ми друга країна в світі.
Зрозуміло. Малесеньке питання. Ви виходите з чого? Ми не знавці військової справи. 825 танків потрібно на 40 тисяч людей. Це розрахунки які? Це натівські розрахунки?
Так, це оргштатні нормативи. Оргштат, от рота, є рота, так? Рота мусить мати 11 танків, без варіантів. І так ростемо батальйон, йдемо і далі до бригади, дивізії і виходимо на армійський корпус.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякуємо вам за пояснення. Петро Черник, військовий експерт-полковник, був з нами на прямому зв'язку.